Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішній день, коли ми згадуємо пам'ять мучеників, ми кожен раз нагадуємо собі, що кров їхня – це основа, це фундамент для життя церкви. Це те сім'я, на якому посіяна вся та пшениця, яка дає потім плод, з якої це людство приймає урожай. Ми, якщо відкриємо наші календарі, ті, які висять у нас на стінах, або ті, які ще краще, якщо у нас книжечки, ми побачимо, що дев'яносто відсотків святих – це є мученики. Тобто це ті люди, які мали справжню віру, тому що всі наші слова, навіть діла, іспитуються саме більше тоді, коли людина предстає перед питанням, ти віруєш за Христа чи ні, а якщо ні, то будеш мінімум у в'язниці або лишений якихось прав, свобод, а максимум будеш убитий. Так от, ці люди показали нам, що в церкві скільки справді віруючих людей, які з Христом ніколи не бачились вживу, але знали Його духовно. Ми теж кожен раз на утренні воскресній співаємо такі слова, що Воскресення Христово відівши, відівши по-слов'янськи означає знаючи. Не бачили ми Воскресіння Христове, ми не могли Його бачити. А ми кажемо кожен раз ці, ці, цьому піснеспівові, що Воскресіння Христове ми знаємо, ми пережили Пасху, ми пережили Воскресіння Христове так, як своє Воскресіння. Бо ми разом з Ним розіп'ялися, каже апостол Павел, так само разом з Ним і воскресли. От тому такі люди свідчили про це перед мучителями, не боючися смерті. Так і перекладається мученик, мученики – це свідки, свідок. Щоб ви знали, це з грецької мови слово мученик, це у нас в слов'янській мові воно так звучить, що замучили людину. А в грецькій мові мортіріос означає той, хто свідчить, хто говорить про Христа, не тільки, верніше, говорить, але своїми справами навіть готовий померти. Він є фанатик, якщо хочете, бо фанатос, грецьке слово, означає смертник, той, який йде на смерть. І ми, християни, да, в якійсь мірі є фанатики, тому що коли стоїть питання для нас принципове віри в Бога, вірності церкві Його, тому що церква і Бог – це одне і те ж. Без церкви ми не маємо спасіння. Ми можемо вдома молитись, але освячуватись вдома ми не можемо. Ми про це не раз з вами говорили, особливо в періоду ковіду.
І тому, хто не вірний Богу і церкві, така людина от і спастись не може. І як ми бачимо інший подвиг, хто вірний, Господь їх прославляє на найвищій, можна сказати, ступені після апостолів. Ми знаємо, що чеснота мученичества, вона найбільша в порівнянні з іншими чеснотами, які може християнин мати. Якщо нам прийдеться, кажуть святі отці, пострадати за Христа, приймемо це як дар, як каже апостол Павел. Він звертається до е, Галатів і каже, що от ви мали можливість не тільки вірувати в Бога, як інші спільноти, ви мали можливість і мали такий дар від Бога пострадати. Чуєте, дар від Бога, не кожен його може мати, каже апостол Павел. Тільки особливі люди, які здатні, бо тому що Бог ніколи не дає нам те, що поверх наших сил. Він бачить наші сили і дає тільки стільки нас іспитати діяволу, скільки ми можемо винести. І тому це особливий дар мати таку віру, яка готова йти і на смерть заради Христа. Тому кожен раз ми удивляємося і молимося, чествуючи мучеників їм, зокрема сьогодні і святого, якого ім'я я ношу, і серед тих святих сьогодні ми згадуємо і діакона Вікентія, і мученицю Стефаніду, прекрасні їхні життєє, вони, Стефаніда з Віктором разом пострадали, і великомученика Міну, і ми кожен раз удивляємося і просимо їх, щоб і хоч трошечки нам дали тої благодаті, яку вони мали, щоб і нам у сьогоднішній вік складний, коли стільки спитань випадає на долю віруючих реально людей, православних людей. Ви бачите, що робиться, що православні воюють з православними. Як це не, не виклик нашій вірі? І це взагалі неможливо було. От я спостерігав у неділю по інтернету, у мене кров'ю обливалося серце про стан речей, які ми маємо. Да? От ми в Україні закликали, коли на початку війни, потім вже перестали це робити, бо побачили, що це без пользи. Ми закликали росіян православних, ми до православних зверталися, що зробіть все можливе і неможливе, щоб зупинити цю війну. І я, ви знаєте, з цього амвону також звертався до них через відео. А що ми побачили цю неділю? Хресний ход, здається, в місті, щоб я просто не помилився, це все можна в інтернеті знайти, але вроді би це місто Краснодар. Хресний ход має близько трьох тисяч людей з хоругвями, священники, діакони з кадилами, йдуть по центру міста.
І після літургії в неділю от вийшли в город з хресним ходом, а ціль хресного ходу – показати місцевим жителям, що не треба боятися мобілізації. Батюшка закликав, треба всім іти на війну в Україну. І вони несуть разом з хоругвями надписи, букви В, З, з яких убивають наших людей православних. Вони серед хоругвів, співаючи церковні пісні, несуть ці букви, несуть прапора Росії і е, такі гасла типу «Ми своїх не бросаєм», там не буду всі далі перечислювати. Ви представляєте собі, браті і сестри, упадок віри. Ми можемо називатись православними, а робити повністю противоположне тому, що Христос вчив. От зверніть на це увагу, да? Яка трагедія. І тому е, в сьогоднішній день ми чули також і в Євангелії, до речі, що ви думаєте, що ті люди, каже Господь до своїх послідовників, на яких впала Силоамська башня, наприклад, вони були гірше всіх, які жили в Єрусалимі? Ні, він каже. І ви, якщо не покаєтесь, і вас така участь наслідує. Або ті галилеяни, яких Пілат змісив жертви з кров, з кров'ю, були гірше, ніж інші? Ні, теж, якщо ви не покаєтесь, вас теж така чекає участь. І тому, браті і сестри, сьогодні шлях справжньої віри тільки через покаяння, через настояще покаяння. Ми всі про нього говоримо, але ми не міняємося, тому у нас така віра. Наші церкви, люди навіть ходять, але як мало людей, які би готові були, от якщо якісь гоніння, якісь насмішки над церквою, якісь притіснення, бути вірними церкві. Ми бачимо, що у нас одна біда в Україні, у нас люди піддаються під ці маніпуляції, які йдуть в засобах масової інформації, і теж клеймять нашу церкву, справжню Христову церкву, які ми тільки не хочете ярликами. В Росії інша ситуація, там піддаються під вплив державної влади, там, де треба було противостати. І тому кожен з нас, якщо не покається, я говорю про всіх людей, які живуть в всесвіті, тому що Господь попускає ці війни, не тільки в Україні зараз війна йде. От ви знаєте, я завжди привожу в приклад навіть той Афганістан, де теж воювали наші діти, наші солдати. Ви знаєте, що тільки по офіційній статистиці, а що, що значить офіційна? Ви бачите в Україні. Офіційна – це одне, а насправді це може бути зовсім інше. По офіційній статистиці мільйон афганців померли за десять років війни, поки там були радянські війська. Мільйон людей померли. І ви думаєте, ці крові, якої б вони не були віри, не грає ролі, це діти Божі. Ця їхня кров не вопіяла до Господа. І нам тепер всім не вертається вона. Я теж так можу от привести паралель, тому що завжди про це говорю. Ми не каялись навіть і не каємося. Ми пам'ятники клали афганцям. Я не маю нічого проти людей, яких туди силою заставили йти на ту війну. Ми, ми теж були в політично-інформаційному просторі якісь інші, але ми хоч раз вибачились перед цим народом і сказали, що да, ми помилялися, ми теж не мали бути в вашій державі. Ні разу я таке не почув, ні від президентів наших, ні від інших депутатів, ні від когось іншого. І от сьогоднішній день тому задумаємось над нашою вірою, яка вона. Тому що нікого не можна вбивати, і це наша віра, ні під яким гаслом. А й навпаки нам Господь каже в Євангелії, будуть вас вбивати і будуть думати, що Богу служать. Інша цитата є, і то ми бачимо. Тобто, як можна іскаверкати віру, і знаючи ці слова, все рівно по-іншому давати значення і зміст. Ми можемо тільки по-іншому свідчити про Христа. Приклад мучеників наших, да? Вони нічого не перевертали, ніякі революції не робили, но їхня кров принесла які плоди. Церква жиє попри всі гоніння, і вона буде жити до другого пришестя Христового в світі. І вони показали нам приклад справжньої любові до Бога, що ми маємо в них просити, да? І нашим дітям, які будуть після нас жити в цій церкві, щоб вони теж тут були і любили по-справжньому Бога, були йому вірні. Амінь.